Всім привіт, шановні друзі! Ось я присіла біля кущиків самшиту. Отакі кущики я теж пропоную, хто хоче. Ось я їх попересаджувала в горшочки. І вони такі, бачите, от різних розмірів. Я їх трошки попідстригала. Вони росли таким величезним кущом, але це не один кущ. Це в моєї мами на дачі. Цей кущ, як сказати, ну таким величезним кущом воно росло вкупі. Воно росло вкупі. У мене мама дуже багато також живцює всіляких рослин на дачі. І цей самий самшит. До речі, цей весь самшит, який ви бачите, що в мене насаджений, скільки в мене його багато, різноманітного. Є більший, є менший, то весь цей самшит мені колись насадила моя мама. Ну от, в мене в саду він росте вже 10 років, оці самі великі. Оці самі великі кущі, які ви бачите, то їм вже 10 років. От, і всі ці кущі самшиту колись насадила мені мама. Ще ми будувались тут, ще ми не жили, а всі ці кущики вже були посаджені. Ось, і мама його також собі була наживцювала, на дачі в неї ріс, і вона мені потім сюди це все принесла, посадила. Ось, і оці кущі, вони росли таким великим кущом, але корінець то в них не один. Вони просто вже, звісно, там між собою переплітаються, ті корінці, тому що вони в купці ж, всі в купці сидять, да, в одній ямці. Ось. Але корінець в них не спільний. Не спільний. Корінці в них різні. Ось, ну і тут, виявляється, цей кущ став мамі мішати. Вона його вирішила прибрати.
Ну і запропонувала мені, якщо я візьму і розсаджу його по горшочкам і запропоную, може хтось захоче купити, то ось так от. Ось так ми і зробили. Мама цей кущ викопала, пороздирала його на такі частини. Ну, так як я вже вам сказала, корінець в них не спільний, а в кожної частини свій окремий корінець. Єдине, що оскільки вони росли всі оці частини, оскільки вони росли одним суцільним кущом, то вони тепер розділені і вони такі, знаєте, як неоднородної такої форми, неоднородної, не круглої форми. А такі дивляться хто куди. <laughs> Одна частина дивиться в один бік, а друга частина дивиться в інший бік. Ось. Ну, але може хтось зацікавиться, може хтось захоче. То, будь ласка, такі кущики я виставила на продаж. Вже отак от в горшках, посадила їх в горшки, і отак от в горшках я і буду висилати, якщо хтось забажає, якщо хтось виявить бажання, охоту. Ось. Ну, вони швидко заростають, поливати їх, підстригати, і вони позаростають, зробляться кругленькі, ну, самі знаєте. Самшит хороша рослинка зі своєю зеленою масою. Так що подивіться, подумайте, хто буде мати бажання. Будь ласка. Я вже обійшла з усіх боків, показала вам з усіх боків, як вони виглядають. Я тако поставила їх в купку один до одного, бо в нас сьогодні дуже сильний вітер, дуже холодно, похолодало. Вчора був такий гарний день.
Так було тепленько. А сьогодні вже такий, такий холодний вітер, так холодно, що взагалі. У мене були такі плани на сьогодні. Ну, багато роботи, багато роботи, але якось та робота не робиться. Не робиться взагалі нічого. Тому що дуже холодно. Ну і що ти будеш робити на тій вулиці, коли холодно? Руки мерзнуть, обдуває холодним вітром з усіх боків. І, коротше, отаке. Вчора трохи переробляли гіляки на тому нашому подрібнювачі. Чоловік трошки подрібнював. Я тако порозкладала серед рослин, як мульчу. Не знаю, <laughs> чи правильно я роблю, чи неправильно. В мене ще такого, як сказати, досвіду немає. У мене ще такого досвіду з мульчуванням немає. Я ще ніколи нічого в себе в саду не мульчувала, особливо тирсою. Чула від багатьох людей, хто мульчує і їм подобається. А є, кажуть, що мульчували раніше, тепер більше не мульчують, тому що розчаровані, тому що їм це не подобається. Ну, ось так, різні думки. У різних людей різні думки. А я ще такого досвіду не маю, тому поки що не можу сказати, що мені це не подобається, бо я не знаю. Бо я не знаю. От позамульчовувала, цю частину тут трохи замульчувала, там в садку трохи під хвойними понасипала. Ну, в нас тут, знаєте, поле, вітер і дуже вітри видувають вологу. То я так думаю, що мені потрібне мульчування. Буду бачити. Тільки з часом я зрозумію, чи мені це підходить, чи не підходить. Тому що поки ще не знаю. Так, ну і все. Все, шановні мої друзі. У мене вже рука замерзла. Так замерзла, що вже ледь тримаю телефон. Так холодно, так що я таку свою невеличку розповідь, невеличке відео завершую. Всього вам доброго. До зустрічі. Ну і хто надумає, то пишіть, дзвоніть. Все, всім па-па.